Тривога не привід забути про науку. Навіть в укритті в одному з ліцеїв Калинівської громади школярі продовжують навчатись.
Dear Saint Nicholas. My name is Настя. My name is Vika.
Наразі в закладі сховища облаштовані для сотні людей, тому заняття відвідує 5 класів в одну зміну. Коли відремонтують ще одне, зможуть вивести всі 20 класів. Наприкінці листопада тут вирішили переобладнати підвал, каже директорка Валентина Кугай, і почали з прибирання.
Коли почали вивозити сміття, було дуже його багато, 5 камазів сміття ми звідси вивезли. Почала вже штукатурити стіни, почалась вже заливатися, почала робитися оця стіна, вона тут, ця стіна була, але трошечки вже тут двері робилися, зробилися сходи, вже тут тепло, зробили опалення і зараз робимо кімнату ось там для вбиральні.
Разом з працівниками ліцею до роботи стали й батьки школярів, бо, кажуть, безпека дітей – справа спільна.
Прибирали сміття в першу чергу, виносили весь хлам, який там був, допомагали чим могли руками.
Позвонила вчителька так, попросила, щоб прийшли батьки. Все, і ми там копали, носили, все робили. Так. Для блага наших дітей. Це все для наших дітей.
І хоч вже багато зроблено, попереду ще чималий шмат роботи.
Ми вже до 300 тисяч потратили коштів. Це штукатурка, це цементування підлоги, це в один внутрішню вбиральню ми вже зробили, зробили опалення, завершуємо освітлення. Завершити пошвидше ремонт, бо ми бачимо, що графіки відключення такі, що дітки не можуть навчатись дистанційно. Десь 300 тисяч, щоб завершити.
А це вже в укритті під час повітряної тривоги малеча в дитячому садку. Вихователі кажуть, дітям зайвий раз вже не потрібно пояснювати, для чого потрібно спускатися в укриття. Знає це і п'ятирічна Ліза, тато якої зараз на фронті.
Ми спускаємося в укриття, що летять ракети. Папа в командировці відбиває росіянців, відбиває, щоб Україна була невредима і чистенька.
Укриття в садку, яке відвідує Ліза, теж допомагали облаштовувати батьки вихованців.
Облаштовували м'яке покриття в бомбосховищі для того, щоб нашим діткам було комфортно і тепло. Ми потім перевіряли його, дивилися особисто з колективом батьків. Ми задоволені роботою, задоволені бомбосховищем, і ми взагалі задоволені, що наш садочок відкритий, ми маємо змогу працювати. І наші діти знаходяться в комфортних умовах для себе, і ми, як батьки, Якщо потрібна ще допомога, ми також проявимо ініціативу і будемо допомагати.
А допомога знадобиться, каже директорка закладу Віталіна Сапунова. Двох укриттів, які є у садку, вже недостатньо. Приміщення для облаштування нових є, але потрібне фінансування.
Приміщення є, тут потрібно вкопатися, пошпаклювати стіни, зробити евакуаційний вихід. Є висота тут 1,60 м, по нормативним вимогам має бути 1,80 м.
Гроші на облаштування третього укриття вже виділили, каже Галина Фурман. Загалом на ремонти таких закладів у минулому та цьому роках направили 13 мільйонів гривень.
Літом і робилися в закладах і по класах ремонти, і по коридорах, я не скажу. І було закуплені резинове покриття для спортивних майданчиків в міських школах, і в сільській школі, там, де були встановлені спортивні майданчики.
Нині 50 закладів середньої, дошкільної та позашкільної освіти у Калинівській громаді відвідує 7 тисяч дітей. А наявність укриттів дозволяє навчатись не через монітор комп'ютера, а в живому спілкуванні з вчителем та однолітками.